Доброго дня! Рада вас вітати, керівник гуртка НЕНЦ Таїсія. На минулому занятті ми з вами познайомилися з інструментами флориста. А сьогодні я вам хочу продемонструвати не тільки інструменти, а й матеріали, а також їх застосунок. І разом з вами виготовити осінню композицію в коробці. Тож, що для цього нам потрібно? Зазвичай можуть бути не тільки коробки, можуть бути і от такі красиві, подивіться, будь ласка, корзинки різних видів можуть от такі бути. Осінню композицію ми будемо виготовляти ось в такій коробці. Для цього нам потрібні слідуючі матеріали. Подивіться, будь ласка, це оазис або флористична губка. Перед використанням її потрібно замочити. Є різні варіанти замочування. Одні кажуть, що півгодини, інші рекомендують, що до повного занурення. Я зазвичай це роблю до повного занурення. Тому дивимося, поки вона занурюється, ми можемо ще подивитися на от таку губку. Це губка з піни. Її використовують в тих варіантах, коли не потрібно, коли роблять більш сухі композиції, або ті варіанти композиції, де потрібно зафіксувати ті чи інші матеріали. Тому ця губка використовується без води. Наша губка поки занурюється, ми подивимося, які ж ми квіти будемо використовувати сьогодні для нашої композиції. Це зелень, зелень салалу, ось вона у нас така. Декоративні злакові. Звичайно ж, осінні красуні хризантеми, осіння композиція без них ніяк у нас не буде ладнатися. А також троянди. Саме такі квіти, троянди в теплих кольорах, тому що композиція осіння. Використаємо ми також фрукти. Фрукти у нас декоративні яблука, груші, а також інжир. Декілька гілочок використаємо калини та інших ягід. І необхідні інструменти – це атласні стрічки, скотч, ножниці, секатор та різні види пакувальної плівки. Поки я вам розповідала про матеріали, наш оазис уже занурився. Ось ви бачите, в прозорій просудині він знаходиться уже на глибині, занурився повністю. І я вам хочу продемонструвати, Трішки з нього має вода вибігти. Звичайно ж, ми ложимо його на плівку чи на інший непроникний матеріал. І я вам зараз продемонструю ось таким канцелярським ножем, зріжу зріз, і ви побачите, що повністю всі пори наповнені. Ніколи, до речі, не можна флористичну губку придавлювати руками, тому що якщо ми її будемо придавлювати, будуть в порах пустоти, і квіти не отримають достатньої кількості води. Тому ось подивіться, на зрізі повністю, повністю насичений наш зріз флористичної губки водою. Далі, для того, щоб вирізати спеціальну форму, ми замірюємо, наша коробочка десь буде приблизно, вона чітко 15 сантиметрів, тому ми дивимося, відміряємо 15, навіть трішки менше, для того, щоб залишити на плівку. Я зріжу 14, зайве зріжу. Зазвичай зрізають попередньо, але для того, щоб вам продемонструвати відсутність води в порах, я заздалегідь не зрізала. Але підміряють і зрізають ось таким чином, ставлячи коробку чи нашу ємність безпосередньо на флористичну губку. Я трішки підкоригую, щоб зайвих вуглів не було, щоб вона добре розмістилася в нашій коробці. Тому зрізаємо все зайве. Для того, щоб не було протікання від флористичної губки, ми візьмемо плівку, ось таку прозору декоративну плівку. Для того, щоб перестрахуватися від протікань, потрібно її зложити в декілька шарів. Це стандартна плівка, вона, звичайно, може відрізнятися трішки товщиною, але зазвичай вона має одинаковий вигляд. Зайві ми прибираємо. І для того, щоб поставити нашу флористичну губку або оазис, по-іншому, як називають флористи, і підміряємо. Добре, стає, розміщується, фіксуємо обов'язково. У мене для цього я беру ось такий скотч. І декілька разів щільно промотуємо.
для того, щоб ніде не було протікань. Зазвичай я відрізаю зайву плівочку і розміщую її в нашу коробку. Вона має стояти щільно там, має заповнювати всі пустоти, тому вирізаємо під форму коробки. В тому випадку, коли не вистачає висоти, ми її можемо зложити в два шари або заложити дно пінопластом, скажімо так, теж легким матеріалом, який застосовують в флористиці. Тому наша коробка готова, відкоригуємо зайве. Ось так. Ось такий вигляд наша коробка має. Для того, щоб її продекорувати і закінчити роботу з коробкою, приступити до композиції, ми її продекоруємо декоративною стрічкою. Зараз я замірюю, скільки нам потрібно. Сьогодні ми робимо осінню композицію, тому мені хотілося б додати таких осінніх теплих кольорів. І відповідно до наших красивих хризантем добавлю трішки білої. Вимірюємо потрібну довжину. Для того, щоб закріпити стрічку, ми використаємо в цьому випадку клейовий пістолет. Ми зафіксуємо в одному місці, на всяк випадок, щоб наша стрічка не змістилася, не з'їхала і добре трималася. Тому зафіксували за допомогою клеєвого пістолету і сформували бантик. Звичайно, кожен на свій смак вибирає і стрічку, і вибирає, скажімо так, довжину. Бувають банти і великі, яскраві, різнобарвні, бувають більш скромніших розмірів, щоб не виділятися з композиції нашої. Тому зараз я ще білу стрічку. Також її кріпимо.
для того, щоб вона трималася. І зав'язуємо іще один бант. Робимо нашу осінню композицію більш святковою і яскравою. Зайві стрічки ми відріжемо. Ось така у нас краса вийшла. Тепер ми можемо приступити. До речі, що хочу сказати, що досить часто використовується і ось такий фоновий декор, це декоративна плівка. У нас вона має от такий красивий вигляд, напівпрозора, з квіточками в такому ж стилі, тому за бажанням ми основу розміщуємо або не розміщуємо. Зараз я вам продемонструю під наш оазис ми її заложимо. Вона дає святковості нашій композиції та завершеності. Заздалегідь також виміряємо листочки, щоб вони гарно у нас зайвого, щоб не було, бо занадто велика кількість пакування теж не завжди приносить красу. Тому ось так. З напівпрозорою, з декором. Далі ми переходимо до слідуючого етапу. Зазвичай кожна квітка, особливо троянди, ретельно зачищуємо. Я вам розповідала про цей очищувач на минулому занятті. Ось таким чином він працює. На трояндах зазвичай бувають сонячні пелюстки. Ці сонячні пелюстки ми також видаляємо. І от всі квіти у мене вже заздалегідь от такий мають вигляд, вони без листя, без колючок.
Також хризантеми зачищаємо. Взагалі квіти при постановці до воду чи в формуванні букету, чи будь-якої композиції обов'язково видаляємо листя, тому що тоді, коли ми видалимо листя, по-перше, воно буде загнивати в воді, в розчині, по-друге, воно буде витягувати на себе зайву воду, і квітка не буде отримувати потрібне живлення, тому видаляємо. Перейдемо до формування композиції. Спочатку, зазвичай, я розпочинаю з квітів. Всі флористи, кожен вибирає для себе, як йому зручніше. Я люблю розпочинати з квітів, і потім я переходжу на фрукти чи ягоди, доповнюю, вже декорую. Що я хочу сказати? При постановці квітів до оазису ми не забуваємо, що ми маємо з першого разу відрізати потрібну нам довжину і поставити квітку на певну висоту, тому що якщо ви будете декілька разів ту чи іншу квітку, скажімо так, монтувати в оазис, то структура буде порушена і буде порушене водопостачання, тому не забуваємо, маємо розташувати з першого разу. Сьогодні ми використовуємо домашні квіти, скажімо так, останню красу вже цієї осені. Обов'язково секатором підрізаємо до потрібної нам висоти. Троянди в цій композиції – це основні квіти. Хризантеми є фоновими, тому розташовуємо квіти в певному порядку, а також по кругу, щоб наша композиція з усіх сторін мала красивий вигляд. І з усіх сторін вона була, скажімо так, рівномірно розташована, квіти мають бути однакові. Декілька осінніх яскравих квіток, окрім червоного кольору, ще й такий жовтавий осінній колір. Далі я хочу застосувати хризантему. Трішки її нижче розташую.
Взагалі розташування квітів може бути довільним. Не обов'язково це одна висота чи, скажімо так, якісь певні кордони. Кожен майстер вибирає, скажімо, для себе свої особливі норми і правила для того, щоб побудувати ту чи іншу композицію. Як то кажуть, почерк флориста. І ще трішки хризантеми. Зелень ми потім уже в кінці додамо, а також злакові. Зараз ми додамо фрукти та ягоди. Ось такі декоративні груші невеличких розмірів. Я їх кріплю на палички бамбукові. Досить, скажімо так, соковиті фрукти ми кріпимо на декілька паличок, тоді, коли вони ще великих розмірів. У мене зараз дуже, скажімо так, декоративна груша, яка має щільну структуру, і однієї палички достатньо. Кріплю я, кріплять по-різному. І верх, скажімо так, ніжкою для плодоносіння, і ось так їх розвертають. Сьогодні я хочу продемонструвати красу саме цієї ніжки. Тому зрізаємо все зайве і, звичайно, також розташовуємо, щоб їх було видно в нашій композиції. Тому іще одна грушечка. Підрізаємо край ніжки і палички. Це той випадок, коли я вам казала, сьогодні я працюю ось таким секатором, я відрізала в основному ніжки троянди, більш дерев'янисті, жорсткі, і відрізаю бамбукові палички, тому я користуюсь сьогодні одним. А взагалі, є коли більш соковиті стебла, то я використовую інший секатор для того, щоб... Тому що при обрізанні деревини цей секатор затуплюється і він не так добре потім зрізає соковиті стебла рослин. Знову ж таки, підрізаємо. Вибір фруктів, ягід, овочів в наші осінні букети може бути достатньо довільний від ваших бажань, від тієї людини, якій ви будете дарувати вашу композицію. Тому Це можуть бути не тільки декоративні фрукти, а можуть бути і їстівні. Звичайно ж, при формуванні букету з їстівними фруктами вони потребують обробки. Їх потрібно помити, їх потрібно відполірувати, щоб вони були красивими, щоб мали красивий естетичний вигляд. Коли я беру і використовую в своїй композиції гранат, я його використовую відкритим. Зазвичай він має дуже гарний вигляд, але я всі квітки заздалегідь перемиваю. Мию і квіти, мию і фрукти, для того, щоб потім букет формувати в нашу плівку, і можна було та людині, якій ми подаруємо цей букет, вона могла зразу використовувати в їжу красиві фрукти. При виборі фруктів ми звертаємо увагу на покриття, на свіжість звертаємо увагу, щоб вони були красивими, щоб були яскравими. І знову зрізаємо, підбираючи висоту нашого яблука. І ще декілька яблук залишилося. Тут взагалі така красива плодоніжка, що її шкода зрізати. Отак тільки трішки підкоригую. Хочу трішки цю трояндочку нижче опустити. І у мене декілька ось таких красивих фруктів інжиру. Напевно, теж я розверну його. Він досить м'яку має та рихлу структуру, тому з ним потрібно обережно вибирати щільненькі, щоб вони добре сиділи на наших бамбукових паличках. І, звичайно ж, не глибоко втоплюємо, щоб було в загальному видно висоту. Ще одне яблуко. Так, далі у нас залишилися калина. Оскільки це осіння композиція, то без калини у нас ніяк сьогодні. Я розверну трішки до себе, потім вам продемонструю.
Ой, з калиною неймовірно, мені подобається. Не дарма ж про калину скільки пісень і віршів написано. Вона дійсно красуня. І ще декілька гронок. Я її розташовую на нижній ярус, тому що занадто тяжкі грони, щоб вони естетично у нас були розташовані в композиції, тому я її в нижній ярус розташовую. Ось такий вона має вигляд тепер зовні. І декілька гілочок плодів сніжно-ягідника. Він не є їстівним, напевно, задовгий буде, трішки зріжу. Хочу, щоб його було видно в нашій композиції. Чим більше рослин, чим більше ягід уже і фруктів, тим тяжче добиратися до середини, але ми пам'ятаємо, що обережно, щоб не зламати інші рослини. І фіксуємо сніжно-ягідник. Також підміряємо довжину. Коли фіксуємо ягоди, коли фіксуємо фрукти і розташовуємо наші флористичні губці, то ми не занадто переймаємося, можемо декілька разів навіть паличку виставити в саму оазис флористичну губку, але обов'язково, коли розташовуємо троянди, коли розташовуємо хризантеми, інші квіти, то ми намагаємося з першого разу правильно проставити в нашу піну нашу рослинку або квітку. Далі у нас зелена рослина салал, яка використовується для зеленого декору. Не дивлячись на те, що осіння композиція, хочеться додати яскравості, тому декілька гілочок я обов'язково добавлю.
Також замірюємо. Обриваємо, не забуваємо зайве листя, щоб воно нам не заважало і не псувало далі нашу флористичну губку. Так, трішки зависоке. В такому випадку, коли рослини, для озеленення ми можемо трішки зрізати. Звичайно, дивимося в тих рослинках, які у нас ідуть для зелені, для фонових, дивимося, щоб не було некрасивих пелюсток, щоб вони були всі, мали красиве листя, як квіти, так і трішки розверну до себе, так і рослинки для загального фону, для зелені. Тобто пам'ятаємо, що вони мають бути красивими і яскравими. Так, хочу додати декілька хризантем, для того, щоб композиція була наповненою. І залишився у мене злакова зелень. Також дивимося довжину. Я хочу, щоб вона трішки додавала об'єму нашій композиції, тому я використовую її більш об'ємно, ніж інші квіти та фрукти. При створенні таких композицій, звичайно ж, є загальні правила, про які я вам розповіла. Але обов'язково ми підбираємо, коли ми даруємо такі композиції чи рідним, чи близьким, обов'язково підбираємо по смаку тієї людини, кому будемо дарувати, чи коли замовник замовляє, то задаємо запитання, тому що все-таки в таких композиціях, скажімо так, досить індивідуально по смакам можна підібрати і принести задоволення і радість тому, кому або ми її будемо дарувати, або будуть дарувати ті, хто її замовляє. Тому враховуємо побажання, забираємо те, що я вам казала, все некрасиве зайве листя.
Ось так. І ось що у нас вийшло. Ось така коробочка з осінньою композицією, з декоративною стрічкою. Приберемо все зайве. З усіх сторін вона досить має ось такий наповнений вигляд. Ось така композиція. Дякую за увагу. Було приємно з вами поділитися різними квітковими моментами. До побачення, до зустрічі!